І далі ще одна тема, дуже і дуже гостра тема, в якій треба розібратися, тому що на цій темі добряче пасуться росіячні іпсохи. А це тема про рідкоземельні метали. Всі знали, всі чуєте, що Трамп пропонує угоду. Військова та фінансова підтримка України в обмін на доступ до українських рідкісноземельних металів вартістю у понад 500 мільярдів доларів. Зеленський каже, що Україна, в принципі, не проти такої угоди, але є величезний нюанс.
Гріш, а що таке рідкісноземельні метали?
От який саме.
Чому всі їх так хочуть і де їхні поклади в Україні та скільки їх?
Угу, да.
І зрештою, що буде, якщо Україна таки погодиться на пропозицію Трампа розплатитися за допомогу США корисними копалинами?
От ти задаєш просто ключові питання про те, скільки їх. А 500 мільярдів доларів – це половина від вартості цих, чи третина, чи це вся вартість цих рідкоземельних, чи це об'єм.
Об'єм.
Ну, коротше кажучи, є із чим розбиратися для того, щоб не вестись на розводняки, а для того, щоб розуміти суть питання. Дивіться прямо зараз.
Рішення щодо завершення російсько-української війни має бути швидким і вигідним не тільки для Києва і Москви, але й для США і решти світу. Про це заявив спеціальний представник американського президента по Україні та Росії Кіт Келлог. Не має бути повторення Афганістану, де процес затягнувся на 4 роки. Якщо Путін не погодиться на мирну угоду, Трамп готовий знищити Росію, посиливши проти неї санкції, а Україні надати ще більше підтримки фінансової та військової.
Deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them with their rare earth and other things.
Ми прагнемо укласти угоду з Україною, у рамках якої вони гарантують собі те, що ми їм дамо, своїми рідкісно земельними металами та іншими речами. Дональд Трамп залишається бізнесменом. За американську військову і фінансову допомогу президент США пропонує Україні платити корисними копалинами.
Assets, they have assets underground, rare earth and other things, but primarily rare earth.
У них є активи під землею, рідкісноземельні елементи, інші речі, але насамперед рідкісноземельні, і ми хочемо гарантій.
And we want to have secure, really we want security because, as you know,
Ми дійсно хочемо безпеки, тому що, як ви знаєте, НАТО, Європа, називайте це як хочете, вкладає набагато менше грошей, ніж ми.
Europe is putting up much less money than us, much. NATO, Europe, call it whatever you want.
Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю інформаційному агентству Reuters заявив, що США можуть розробляти рідкісноземельні елементи на нашій території, але тільки спільно з Україною. Російські окупанти наразі захопили менше 20% корисних копалин, але Україні потрібна допомога, щоб захистити те, що залишилося.
У нас є корисні копалини. Це не значить, що ми комусь віддаємо, навіть стратегічним партнерам. Мова йдеться про партнерство, тому ми стратегічні партнери. Тобто вкладайте гроші, інвестуйте, будь ласка, давайте свої компанії, нехай вони приїжджають. Давайте разом це розробляти, заробляти гроші, а головне – це безпека.
західного світу, європейського континенту, що все це не дістанеться цим злодіям Росії плюс та їх союзники.
До групи рідкісноземельних металів входять 17 хімічних елементів. Рідкісноземельними їх називають тому, що вони порівняно рідко зустрічаються на землі. А от сфера їхнього застосування дуже широка. Це радіоелектроніка, приладо та машинобудування, хімічна та нафтова промисловості, металургія та багато інших галузей. Тому ці елементи є цінним ресурсом і затребувані провідними економіками світу. За даними Пентагону, наприклад, магніти, у виробництві яких не обійтися без рідкісноземельних металів, є у кожному американському винищувачі F-35, есмінці типу Арлі Берк і атомному підводному човні типу Вірджинія. А ще вони є у крилатих ракетах Томагавк, дронах, самонавідних бомбах і багатьох інших видах озброєнь. Пентагон за останні роки витратив величезні гроші на налагодження так званого дружнього імпорту цих металів і розвиток видобутку всередині США. Поставки з України можуть посилити позиції американців. За підрахунками експертів, Україна володіє 5% всіх світових запасів рідкісноземельних елементів. Але є нюанс. Нерозвідані запаси цих металів знаходяться або на тимчасово окупованих Росією територіях, або у прифронтових зонах. Згідно з інформацією американського порталу Oil Price, внаслідок широкомасштабної війни Україна втратила 2 з 4 родовищ літію, запаси якого були найбільшими в Європі. Їх оцінювали приблизно у 500 тисяч тонн, і щоб до них дістатися, звідти необхідно витіснити російські війська. Експерти не виключають, що план Трампа стосується не лише рідкісноземельної групи металів, а й іншої сировини зі списку критично важливих ресурсів для США. Це перелік із кількох десятків корисних копалин. І Києву дійсно є що запропонувати Вашингтону. Україна володіє багатими покладами цілої низки рідкісних металів, наприклад, титану. До повномасштабного вторгнення Україна була помітним гравцем на ринку цього металу у світі. У 2021 році український ільменіт становив близько 5% світового видобутку всіх руд, які використовуються для виробництва титану. У 2022-му через війну експорт цього металу обвалився більш ніж на 40%. Менше з тим, Україна залишається однією з менш ніж десятка держав у світі, які виготовляють титанову губку, основу для виробництва титану. Це відбувається на Запорізькому титано-магнієвому комбінаті. В Україні є також поклади графіту, уранових руд, марганцю, цинку, свинцю, кобальту і безліч інших важливих ресурсів. За запасами графіту Україна, наприклад, входить до топ-5 провідних держав світу, за запасами титану – до топ-10. Іршанське та Вільногірське родовище титанових руд у Житомирській області є одним з найбільших у світі. За покладами уранових руд Україна посідає перше місце в Європі та 11-те у світі. Але якщо мирні переговори проваляться і війна в Україні продовжиться, чи наважаться США у цій ситуації інвестувати в Україну? Оглядачі вважають, що бойові дії не стануть перешкодою для вкладення грошей у нашу державу.
Боротьба за українські рідкісноземельні метали вигідна всім. Трамп переміг на виборах із критикою безоплатної допомоги Києву, яку надавала адміністрація Байдена. Друга обіцянка Трампа – посилення позицій США у глобальній конкуренції з Китаєм. Адже саме Пекін нині домінує у світовому постачанні цих критично важливих рідкісноземельних матеріалів. Експерти вважають, що Україна все ж у виграші від пропозиції Трампа. По-перше, ми й надалі отримуватимемо від США військову та фінансову допомогу. По-друге, Вашингтон буде зацікавлений, якщо не у тотальній перемозі України у війні проти Росії, то щонайменше у витісненні російської армії з тимчасово окупованих територій, у надрах яких ховаються рідкісноземельні копалини. Ідею Трампа, щоб Україна надала свої рідкісноземельні метали в обмін на американську фінансову та військову допомогу, розкритикував канцлер Німеччини Олаф Шольц. Після неформального оборонного саміту ЄС у Брюсселі він звинуватив Трампа у егоїзмі, заявив, що ці ресурси потрібно залишити Україні для післявоєнної відбудови та фінансування сильної армії.
Wir sollten diese Ressourcen des Landes nutzen, um all das zu finanzieren, was nach dem Krieg erforderlich ist.
Ми повинні використовувати ці ресурси землі для фінансування всього, що необхідно після війни. Було б дуже егоїстично, егоцентрично говорити, що ми використовуємо ці гроші для фінансування оборони зараз.
Es wäre sehr egoistisch, sehr selbstbezogen, wenn man sagt, wir verwenden das Geld, um die Unterstützung jetzt bei der Verteidigung zu finanzieren.
Але є сенс у тому, щоб в Україні була сильна армія в майбутньому.
Es geht doch darum, dass die Ukraine künftig eine starke Armee hat.
Водночас експерти вважають, що прихід американських компаній у розробку українських корисних копалин сприятиме післявоєнному відродженню України. Це дасть не тільки робочі місця українцям, а й ресурс для утримання армії та підтримання її боєздатності. Адже після закінчення війни Росія, на жаль, нікуди не зникне. Сили оборони України повинні будуть постійно перебувати у бойовій готовності. Ще на початку повномасштабного вторгнення деякі експерти казали, ніби війна Росії проти України – це війна за ресурси на десятки трильйонів доларів. Адже Україна сировинний клондайк, має поклади 117 зі 120 найбільш широко використованих мінералів. Безумовно, Росія хоче володіти цими ресурсами, щоб маніпулювати світом для досягнення своїх агресивних цілей. Але її плани вже 3 роки поспіль руйнують українці, відчайдушно захищаючи свою землю. Нині ж до боротьби за ресурси можуть доєднатися американці. Добре це чи погано, залежить від деталей майбутніх домовленостей між США та Україною щодо розробки рідкісноземельних копалин. Проте ворог у нас залишається спільний. За підрахунками української редакції журналу Forbes, вартість корисних копалин в Україні становить близько 15 трильйонів доларів. Деякі експерти оцінюють сукупну вартість природних ресурсів України у 40 трильйонів доларів. У будь-якому разі багатства величезні, але щоб перетворити копалини на реальні гроші, Україні бракує фінансових ресурсів і технологій для їхньої розробки. Якщо з приходом американських компаній ці проблеми вдасться вирішити, Україна зможе і відродити країну після руйнівної війни, і утримувати ефективну професійну армію, щоб більше ні у кого навіть на думку не спало напасти.